Міжзоряний мандрівник або Гамівна сорочка. Роман американського письменника Джека Лондона, опублікований тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, приблизно за рік до смерті автора. Історія розповідається від першої особи ув'язненим в'язниці Сан-Квентін, професором агрономії Дерелом Стендінгом, засудженим до смертної кари. Довгий час Дерел пробув в одиночній камері, де багаторазово піддався тортурам так званою гамівною сорочкою, шматком брезенту, що туго стягує все тіло за принципом шнурівки і викликає стенокардію. Намагаючись пом'якшити випробовувані муки, Стендінг пробує метод малої смерті, своєрідний стан трансу, підказаний йому іншим ув'язненим, який був у сусідній одиночній камері. У результаті, навчившись входити в цей стан, він подорожує серед зірок, а потім переживає досвід багатьох своїх минулих втілень. Опис подорожей своїми минулими життями являє собою основний обсяг книги. Спочатку книга може показатись нудною, але не поспішайте з висновками. Деякі подробиці. Гамівна сорочка справді використовувалася в Сан-Квентіні на той час. Її описи Джеком Лондоном були засновані на інтерв'ю з колишнім каторжником Едом Морелом, ім'я якого також використовувалося для другорядного персонажа роману. За участь у бандах, які грабували залізниці Південної Тихоокеанської компанії в тисяча вісімсот дев'яностих роках, Морел провів чотирнадцять років у в'язницях Каліфорнії, з них п'ять в одиночній камері. Джек Лондон домагався його помилування. Після звільнення Морел був частим гостем на ранчо письменника.